Ми почали двадцять третього посів кукурудзи, двадцять четвертого соняшник, і я єлі витримала, щоб до цих пір посіяти, бо в мене ще до першого квітня мені ж в соцмережі пишуть, що ми вже засіялись, це ми типу лохи ждемо. А я так дивлюся, мудрі люди, вони типу не спішать.
Не завжди, да, те, що раніше, те краще. двадцять перший рік, червень, Агроарена Шевченкова, висіваємо десятого червня тридцять шість центнерів, Бельведер. Тому, ну, сказати, що, що, що це погано, це не погано. Якщо взяти по півдню, наприклад, по району Одеської області, в південь Миколаївської, Херсонська область, то фактично, хто пізніше сіяв, то, то власне там соняшник якийсь і був, да, тому також. Ну, це...
Якщо сіємо рано, то ми, по-перше, ґрунт не прогрітий, протруєне насіння, якщо довго лежить, все одно там є нюанси з протруєнням, що воно втрачає свої властивості і потім,
Та ну, рано сіють, хто, хто рано не сіяв? Всі сіяли рано, щоб зрозуміти, що, що таке, що таке, да, ранній посів, навіть були такі періоди, коли три тижні, да, до появи сходів, а потім сіяли, ну, той в термін оптимальний, да, і сходили вони з різницею в два дні.
що рано не треба сіяти, коли треба.
Але ж, ну, те, що він пролежав там три тижні, на, на, на майже три тижні більше в ґрунті, якби, ну, схожість від того не, не додалася, будемо так казати, якщо вона просто, скажімо, залишилася на тому самому рівні.
І енергія також.